Ми чуть не. Там вона дуже швидко їде. Ну так різко газануло. Ми точно сюди їдемо?
Не знаю, зараз побачимо.
В смысле ти не знаєш?
Я не знаю.
Та ніби сюди. А там їх скільки тих? Ну їх. А, троє, вони місяць. О, да, включи музику.
О, на цьому страшніше.
Чесно, мені здається, теж.
Правда?
Ну, але мені здається, що ми і не туди. Ні, тільки як воно спускається, дуже страшно. Мама, правда, коли воно спускається, воно...
Ага.
А от якщо б я б на оранжевому, то я би не знаю, що би. Я би вже би помер би. Насправді. Від страху.
Да.
Це жесть. Я не знаю, куди ми їдемо.
Ай.
Я тебе навіть не зачепив.
Теж не знаю.
Ми ніби сюди їдемо. Та, я пригадувала ту гору, то все. Ну це дуже страшно. Самі попробуйте, це трохи.
Ні, це, да, це страшно. Ого.
Так, давай. А зараз буде та сама страшна ім'я.
Ти задоволений?
Да. Так, давайте. Зараз буде ще одна страшна, ще одна, ще одна, ще одна. А чого? А, тобі страшно, ти закрила. А. Та я не знаю, чи ми сюди їдемо. А, фух, сюди. Ну да, вони отак виїдаються. Все, зараз буде дуже страшна ім'я. Давайте, я ж. Ну, давай, мама. Поїхали. Ні, то не було так страшно. Давайте відкривайтеся. Хоча. А, вони тут. Ніфіга собі, подивися на двері і наверх подивися. Вікно відкрите.
Та, це реально мікрофон.
Капець.
Кап.
Ну і що, вважай, не сунь туди телефон, що ви... Стасю! Та, ну, ти він...
Та що? Во, я висунула. Ну, крутезно. Ну, висувати, я думаю, можна, але... Друзі, ви так, як я, не ризикуйте. Ну, справді, що випадуть, його більше і саме ніхто шукати не буде.
Ого!
А мій Xiaomi 14 дуже багато коштував. Навіть більше, ніж мами. Ні, реально, у мами 12, у мене 14.
У мене 13-й.
13 чи 12?
У мене 13.
А в мене 14.
Ну,
Xiaomi, давай дружити.
давай.
44 104 номер. Ну, можна робити, коли, ну, два рази нижче. І на траву можна ось так висовувати. Стоп, а чого ти так само кажеш? Ти ж коли була вода, ти висовувала так? І ти була в Хорватії рука.